Напад і домагання, розповіла, що сталося. На луцького полісмена та його дружину поночі напав невідомий молодик. Забризкав обом перцевим балончиком очі, бив. Поліцейського, так би мовити, чи не одразу вирубив, а в його дружини відібрав телефон, хотів забрати прикраси і ледь не зґвалтував. Про це жінка розповіла на допиті в суді. Хто напав на подружжя, суд ще з'ясовує. Слідчі звинувачують 20-річного лучанина. Дружина поліцейського розповідає, що напад стався торік у листопаді. Пригадує, що до них прийшла кума, повечеряли, був привід трохи почаркувати і пішли проводжати куму додому. А коли повертались, жінка йшла попереду, а чоловік за нею. Та почула, що з кимось виникла суперечка, обернулась і побачила, як невідомий молодик почав бити її чоловіка. Стала їх розбороняти, відтягувати нападника.
Чоловік лежав на землі, він наносив удари, я кричала, він розізлився, запирскав мене балончиком, схватив за голову. Мій чоловік продовжував лежати і почав тягнути. За наш будинок, так туди, там така недостройка давно стоїть, ангари. Я намагалася видертися, він мене тримав за шию і сунув так до того ангару. Просила, відпусти, він, ти будеш відповідати за свого мента. Запирскав мене відразу балончиком другий раз. Заставляв мене говорити на чоловіка, що він там козел, мент.
Жінка каже, благала відпустити і обіцяла мовчати про те, що сталося. Але нападник одразу забрав телефон, намагався ввести код до банківського додатку жінки.
Погрожував і говорив, я тебе вб'ю, я тебе заріжу, знімай золото. Поки займався кодом, я знімала золото, сказала йому невірний код, він мене штовхає, я падаю, і коли я впала, я золото сховала в карман, в кофту. Куртка була розтягнута. Він мене піднімає за волосся, ножа приставляє до горла, скидай штани, почав мене там дергати за штани. І він весь час мені говорив, закрий рота, бо я тебе приб'ю.
Побачила силует, що хтось вигулює собаку. Нападник теж це помітив і забрав ніж від горла. Жінка скористалась моментом, штовхнула кривдника в живіт і побігла в людне місце по допомогу, аби хтось викликав поліцію, розказує потерпіла. Суддя цікавиться, а де ж в той час був її чоловік, що він робив?
Ви побачили суперечку з чоловіком, чоловік що? Впав?
Ні, ну то ж сам не впав, він його вдарив.
Ну, я зрозуміла.
Впав, бив ногами.
І
Лежав біля тротуару.
в той момент ваш чоловік лежав без свідомості, коли він вас завів за кут?
Так, так.
Жінка крізь сльози зізнається, вже прощалася із життям.
Чи сприймали ви цю загрозу як реальну?
Я сприймала, я дуже сприймала. Я прощалася з життям, я просила, в мене двоє дітей, відпусти мене. Я його плакала, я його благала.
Поліцейські повідомляли, мовляв, за місцем проживання лучанина виявили телефон потерпілої. Кажуть, що під час обшуку вилучили і чимало інших доказів. Йому інкримінують розбій.
Мій підзахисний Домагався вас як жінку?
Так, були спроби.
В чому це виражалося?
Знімав штани, тягнув, ножа до горла приложував. Якби не той собака, що гуляв з тим чолов'ягою, він би мене знасилував.
Що ще робив? Крім конкретних
Бив мене постійно, за волосся тягав, по спині бив, у мене такі синяки на задньому місці були. Це не в той день, коли мене в лікарні перевіряли, що там тільки червоні плямки були. Я місяць ходила, я не могла, вибачте, на заднє місце сісти. Коліна були здерті, лікті були здерті, по лиці не бив.
Чому ж тоді потерпіла не написала заяву про домагання, цікавиться адвокат.
Написали заяву, що відмовляєтесь від написання заяви про вчинення відносно вас злочину сексуального характеру, а, будучи допитаним в той же самий день, даєте покази про те, як з вами поступали і домагались.
Написала заяву якогось числа, потім забрала її, так?
Написала заяву в 9:30, а покази про те, що її домагались, надала в 11:40. Я хочу з'ясувати, що ж тоді не так? Чи раніше була, пізніше заднім числом була написана заява, чи були неправдиві покази?
Пані каже, що стосовно домагання без претензій.
Покази правдиві, це все було, але я, як правильно, не... Я вже до цього претензій не маю до нього.
Немає.
Так.
Запевняє, що впізнала хлопця по очах і статурі. Підсудний переконує, що він такого злочину не вчиняв і не нападав на подружжя.
Стараються будь-якими способами зробити так, щоб невинну людину просто звинуватити в тому, чого не було. І підробили документи, тримають мене під вартою просто, ну, ні за що.
Ви знали того поліцейського і його дружину?
Ні, я не знав. Вони починають обманювати, кажуть, що знав, хоча я цих людей взагалі не знаю, і перший раз бачу.
Хлопцеві загрожує від 8 до 15 років ув'язнення. Потерпіла просить для нього суворої кари. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.